Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Дніпро, область, дивимось. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Всіх обіймаю. Дніпро, область. Дніпро, найближчі дні. Що чекаю, що буде, що захотілося цю колоду взяти. Менше слухайте новини. Буде якийсь вкид. Знаєте, як відволікати будуть від важливих проблем. Є якісь пропозиції для міста, для області, щоб, знаєте, щоб поранених було менше, бо показують, що поранені. Є якісь пропозиції, чи то відкидаються, да, чи то, знаєте, ну, не все так погано у нас, як ви тут нагнітаєте. Ніч, висотки, вода поруч, щось горить, як застрягло щось де. Десь от встряло, знаєте, летіло, летіло. Давайте ще. Колись, до речі, їхала потягом з Запоріжжя через Дніпро. І всі ж такі, а ви там з Запоріжжя? Я кажу, ні, ми харківські. Вони мені, боже, як у вас там страшно. Ворог вам щось буде Дніпро пропонувати, по вас торгуватись буде по вас. Якась інформація вийде. А я кажу, може рік тому це було, я кажу, ви дивіться, у вас також буде, ну, буде загострення війни. Та ні, у нас все добре, все, дівчат мої хороші, бережіть себе, це я про що? Не те, що я така класна, да, попередила, там я багато чого сказала, коли ми їхали. Просто про те, що ми живемо один день, але ми маємо все ж таки один день, одне життя, але ми все ж таки маємо думати наперед про свою безпеку, про якість свого життя. Да? Тому якщо ви відчуваєте якусь тривогу всередині і ви хочете виїхати або десь погуляти, побути в тиші, відновити, зробіть це. Бо по Дніпру йде інформація, що весна особливо буде якась критична. Я попередила також. При тому, знаєте, як постійно на нервах. Тобто, оці, ну, я не можу сказати, що ми не реагуємо, коли у нас там 3 рази на день поприлітало. Але от буде спеціально робити вам, спеціально. Ви просто не панікуйте, ви це будете вже знати, для себе якось вирішите, або як тримати в нормі, да, емоційний стан, або що робити, якщо що. Дніпро найближчі дні. Хочу захопити якісь території ще.
Ви знаєте, під обстрілом, під тим, що відволікаємось на обстріл, йде якийсь рух на фронті, і він іде, знаєте, можливо, там вже кричать волонтери або військові про це, але ми поки що це не чуємо. Тобто нам ще це не показало, нам ще про це не сказали. Дніпро найближчі дні. Шахеди є. Порт, залізниця є, ще йде, ще йде. Може просто падати, бо багато поранених показує. Десь буде закрита інформація, куди влетіло. Чи закрита територія, закрита інформація. Вибух чуємо, нічого не бачимо. Павлоград найближчі дні. Ви на щось чекаєте прям, ви очікуєте, що він вам в передмісті щось, ви прям знаєте, що може там очі вже висіли його, розвідник був. Іде вогонь точково. Може він вам, я не слідкую просто, куди прилітає у вас, може він вам в одне й те саме місце або район накидає. Павлоград найближчі дні. Іде вогонь за вогнем, і вдень іде загроза. І знову садочки, от щось соціальне. Неважливо, чи ходять туди діти, розумієте? Є приміщення, є будівля. От навіть не обманюйте себе. От є соціальна інфраструктура, школи, садочки, там ще моменти, навчальні заклади, лікарні. І от буде поруч, прям влипне. Один прильот, інший прильот. Самар найближчі дні. Вогонь іде, причому не по околицях. Як може навіть щось пропустити. Дивіться, може не попередять, ще вогонь, ще удари. І ніч неспокійний, день дивний, дивний. В області цілі, яка дає ресурс. А потім іде таке відчуття, що десь воно в районі бахає, бахає, ви спокійно йдете чи на роботу, чи по справах, а насправді потім у вас свист і отакі гурки, знаєте, як різко машина, автівка зупиняється, да, тормозить, і тут таке шух, такий вибух. Кам'янське найближчі дні. Передмістя, приватний сектор, діти можуть постраждати. Кошмарить об'єкти на воді, кошмарить, лякає. Може, у вас там генерація є світла, от щось буде. А залізниця?
Збивати будете, збивати будете, щоб не влетіло. Він хоче десь по якійсь станції на залізниці. В області може бути на Дніпропетровщині десь влучання. Чи в состав, чи... Це я просто їду в бік Запоріжжя, дивлюся, думаю, ага, ну все. <laughs> Ой. А де ми колись стояли? Чи у вас, чи на Синельникова стояли? І КАБ пішов. А ми стоїмо, у нас велика така стоянка в потязі, і КАБ пішов. Я сижу, думаю, ну все. <laughs> Кажу, ми не можемо раніше поїхати. Десь там поруч, але ну, не в нас. Сьогодні якісь історії життя, не знаю. Хочу вас всіх обійняти і щоб ви <laughs> зрозуміли, що я вас всіх підтримую. Мені так шкода, що все це з нами, що ми це все переживаємо, ми це не заслуговуємо, мої зірочки, ніхто з нас. Ми з вами найкращі. За це нас і ненавидять, на жаль. Кривий Ріг, найближчі дні. Ну, вже не перший раз показує, що якась турбота про вас, що там вище командування, що карта мага – це керівництво країни, про вас думає, про ППО. Можливо, щось ви і більше будете збивати, але я не бачу повного результату. У вас захист працює, у вас є загроза для швидких цілей. Шахед, дронова атака буде. Низько йде, над трасами, над водою, низько йде. Десь в області буде влучання по військовому об'єкту. Багато інформації йде, що зустріч військових, розмова, посилення, але все одно пропускаються цілі. Кривий Ріг найближчі дні. Передмісті дуже гупає. Збиваєте, збиваєте, ні. Біля води прильот. Нікополь найближчі дні. Карта смерті. А ви не можете збити. Він просто не дає спокою. Знову біля води падає. Нікополь найближчі дні. Тут може в центр міста прямо грюкнути щось. Так, знаєте, щоб поважкіше. Сам на сам з проблемами. Все, що йде, все долітає.
Марганець найближчі дні. Це карта смерті також. Це погано, це коли ми от просто вони як на беззахисних, що Нікополь, що Марганець, полюють на беззахисних. На все підряд. Ну, тут знаєте як, по землі вони не зайдуть, не дойдуть зараз, все для цього робиться. А по факту з неба сипле і сипле, також узбережжя щось горить, ну, там, де вода була. От дуже схожа йде інформація, як по Нікополю. І також центр міста може прилетіти. От може як дублює атаку. Можна, може одночасно навіть щось запустять. Тримайтесь.